Вот я зашел в херсонский, как сказать, намет, херсонскую палатку на Майдане, чтобы мои одноклассники из Херсона могли послушать своих же херсонцев, которые на Майдане, которые рассказали, что они здесь делают, сколько они, почему они здесь, какие они фашисты или бандеровцы, кто они, кто хочет.
Ну, я наведу наш слов. От, фашисти, бандери. По-перше, що ми в Херсоні знаємо про бандерівців, про фашистів знаємо?
Та нічого.
А про бандерівців я скажу, що брат Бандери, Дмитро Бандера, погинув у нас під Херсоном у складі маршової групи. От, оце ми можемо знати про Бандеру. От, ну, ми не про це балакаємо. Чому тут ми стоїмо? Що таке Київський майдан? Це таке дивне явище, що пояснити ні наші ні психологи, ні історики не зможуть ближчих 50 років. Люди приїхали різних націй, національностей, сословій. Чого вони сюди приїхали? Вони не приїхали за політики. Вони приїхали за те, щоб ми в майбутньому жили як люди, щоб діти наші жили як люди. Політика, як фактор, тут практично люди вийшли чисто по пориву душі. Оце, ну, що зараз хлопці добавлять, вони теж так само, як я приїхали. Ми навіть різні по освіті, по інтелекту, навіть разноязичні. От дуже інтересний хлопчина переді мною сидить. Він представляє кримсько-татарський народ. От послухайте його, він, незважає на свою молодість, може нашим херсонцям сказати дуже багато розумних речей.
Взагалі-то, коли кажуть, що тут роз'єднують людей по націях, по мовах, я можу розмовляти українською мовою, могу перейти на русский язык. Ну, крымско-татарский, наверное, не каждый поймет из телезрителей.
Можешь сказать, Хай.
Мы здесь для того, чтобы нас здесь объединяет эта общая дальнейшая жизнь. Мы хотим жить в мире, в согласии, и чтобы у каждого из нас было светлое будущее, у нас, у наших детей. И когда говорят, что здесь бандеры, которые не имеют работы, бездельники, здесь люди стоят, допустим, я имею два высших образования, закончившие Таврический национальный университет имени В. Вернадского. Первый — это факультет управления, факультет психологии. Люди стоят, профессора, художники, директора предприятий. То есть люди стоят за честь и достоинство дальнейшее.
І я хочу звернути увагу наших херсонців. Ми не тільки різних націй, культур, ми різного віку, ми люди різного покоління. І от це дуже рідкісне явище, що люди різного покоління в один момент починають дивитися в один бік і в одну точку, в один напрямок. Оце теж один із таких феноменів Майдану.
Коротко.
А от щодо того, чи треба нам у Європу, так я скажу, як я ще пам'ятаю Сталіна живий, і я пам'ятаю, що було після війни зразу, після тої страшної розвалюхної війни.
Розрухи, да?
А тому, що цей Радянський Союз попав у Європу. І більше того, обідрав Європу, в частності Германію, до такої степені, що абсолютно все було відтіль вивезено. Навіть кабелі з колодців, з цих каналізацій повитягали і привезли в Союз. Так дивіться, з 45-го року, а в 57-му вже спутник літав. От що значить попасть в мир, де технології сильніші, де технології, де техніка, де уровень жизни дуже.
Де можна було б Як зараз живе Германія, як ми живемо.
Понимаете? Оце було. А після того опять все почало в Союзі падати. Падати і загнило, і догнило до того, що догнило. Оце приклад.
Говорять, що тут ще американський план.
Ну, я, наприклад, не знаю, ну, Україна взагалі, вона зараз перебуває, я на русском языке, а Украина сейчас пребывает, ну, в таком состоянии, что, в принципе, ну, геополитическая игра очень большая идет.
Хорошо.
На карту поставлено, как бы, ну, вообще, где мы будем. Мы вернемся назад в совок, там, где, собственно говоря, мы интересуем лишь, ну, скорее всего, как биомасса, как придаток к России. Либо мы все-таки пойдем вперед к технологиям, я думаю, к светлому будущему. Я не верю, что мы сразу пойдем, ну, вступим в Евросоюз. Будет тяжело однозначно. Мы тут не питаем иллюзий таких, что будет очень легко, но все равно. Давайте посмотрим на Польшу. 92 год. Поляки были голодранцами. Теперь давайте посмотрим. Наши люди, наши херсонцы ездят в Польшу, собирают клубнику за 800 евро в месяц. И где, как живут поляки, если со Львова люди ездят в Польшу, покупают продукты в 2-3 раза дешевле, чем у нас. Я думаю, надо стремиться все-таки к лучшим стандартам, к лучшему будущему.
Ти мені оставишь
И не надо пугать людей вот этими там гомосексуалистами и всем прочим.
ножичек я где-то.
Больше этого всего нет. Ну, просто, чтобы люди знали, что мы не стоим тут за какие-то однополые браки, тем более мы не стоим за деньги.
Деньги.
Это самый большой миф, который я хочу развеять. Мы не получаем никакого. Единственное, что люди нам помогают продуктами питания, ну и такое, теплая одежда. Все. Тут все на энтузиазме. Мы приезжаем все за свои деньги, уезжаем отсюда за свои деньги. Мы с ним, так сказать, за покликом души. Так что, Херсон, вставай. Херсон, очнись, проснись. Мы все, я думаю, уже стали такие своеобразными, то есть секта свидетелей Иеговы, мы стали свидетелями покращення. Что дорог нету, ХПК нету, Петровского нету, зато генделики, пьяная молодежь. Вот, собственно говоря, к чему мы пришли. Так что я думаю, что каждый должен сделать выводы сами. Если вам нравится, дорогие херсонцы, стабильность с пенсией в 1000 гривен, и когда молодые ребята работают охранниками, имея за 900 гривен в месяц, имея высшее образование, девчонки торгуют шмотками на Днепровском рынке, ну, я думаю, что все-таки от этого надо пытаться избавиться, от этой совковой бациллы, и надо как-то применять новое мышление.
Дорогие херсонцы, я сам житель Херсона. И хочу, чтобы вы знали, что к вам будут ехать не западенцы, а мы, жители Херсона. И наводить порядок будем на месте мы сами, херсонцы. В принципе, все.
От, дорогі херсонці, ви бачили тільки що людину в камуфляжі озброєну. Знаєте, я не дуже люблю більшовиків, але вони сказали розумну фразу: кожна революція повинна вміти захищатись. У даному разі вже ні ОМОН, ні тітушки не так просто зайдуть на Майдан і будуть калічити ну, невинних озброєних людей. Вже в нас є певні збройні сили. Це не збройні сили, це самооборона. Ми повинні якось себе обороняти. І ви бачили, це не бандеровець, це наш херсонський хлопець. Це так.
Ви тут вже не по чутках, не просто чуєте слово бандерівці чи там западняки, а ви тут з ними щодня їх бачите. Яке враження, що це за люди? Страшні вони? Хто вони?
Діло в тому, щоб зрозуміти явище, теж, що таке бандерівці, бандерівщина, треба вчити історію. Зараз доступність колосальна. Херсонці, вчіть історію. Це нам дуже потрібно, крайне зараз необхідно. Тепер, що таке бандерівці? Їдьте у Львів, їдьте в Буковель. Хлопці, ви побачите, що це дуже прекрасні, розумні люди. Мій син менший, вже четвертий рік їздить відпочивати на захід. І вроді нормально, все, розумієте? Да, у них інші підходи до певних речей. У них, може, ну, тому що вони ближче до Європи. Оце це такий, ну, просто, ну, така моя думка, ви вже вирішите самі.
У нас, звісно, дуже багато людей із Заходу. І коли я з ними познайомився, я зрозумів, що це інші люди. Ці люди, вони наскільки патріотичні, що наш непатріотизм херсонський у багатьох просто дивним видається. Це перше. Друге, ці люди віруючі поголовно. Третє, ці люди дуже високої моралі і совісті. І треба це поняти. І четверте, що мене буквально поразило, і четверте, що мене вразило, я зрозумів, наскільки ці люди зберегли найглибше, найбільше зберегли українську мову, культуру і звичаї народні українські. От це. А я Горур Валентин Леонідович, голий пристані.
Дорогие херсонцы, зовут меня Усинов Рустем Таирович. Я хотел бы обратиться к своим представителям своей национальности, крымским татарам и херсонцам. Вставайте, потому что когда уже звучат такие вопросы в Крыму о отделении Крыма как территориальной единицы, я вам хочу сказать, что это уже очень серьезно.